Зеленський підписав закон про мобілізацію. Закон з підписом президента України вже повернено у Верховну Раду. Набере він чинності через місяць. Згідно з новим законом про мобілізацію виключили норму про демобілізацію. Визнані обмежено придатними мають пройти повторно ВЛК. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно електронною поштою, телефоном або через е-кабінет. Обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію. Необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи Державної прикордонної служби. Нагадаю, Верховна Рада 11 квітня ухвалила урядовий закон про мобілізацію. Напередодні остаточного голосування народні депутати до глибокої ночі розглядали в залі понад 4 тисячі відхилених оборонним комітетом правок. У цьому процесі брали участь лише кілька десятків парламентарів, тому жодного позитивного рішення ухвалити не вдалося. Але в день голосування в четвер на засіданні з'явилися понад 300 депутатів. Також у залі були присутні міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і бойові комбриги. Перед голосуванням до парламентарів звернувся командувач Об'єднаних сил Юрій Содоль. Він закликав Верховну Раду підтримати законодавчу ініціативу в комітетській редакції. Згодом депутати буквально впродовж півгодини без дискусій ухвалили закон. Однак фінальна версія документа суттєво відрізняється від початкової. Чимало ключових положень, які закладалися в першому варіанті, як то зниження призовного віку до 25 років або скасування статусу обмежено придатний, вже унормовані. Головною зміною в законі, безумовно, є виключення норм щодо конкретних термінів демобілізації військовослужбовців. Це сталося за пропозицією Сирського, який у листі до Рустема Умєрова від 9 квітня запропонував винести положення про підстави звільнення і ротацію військових в окремий законопроект. Мовляв, через значну кількість депутатських правок чи питання потребують додаткового вивчення.